Мене перевести?
Можу.
Он дай мені, старушка.
Ти колись був гопником. Ти викрав багато грошей. Тебе посадили, але ти вибрався. Ти хочеш більше грошей, але щоб не бути злодієм.
Так.
Ти маєш взяти трилисну конюшину і дати її оператору.
На. Бери вже.
Що, Станишка, я забувся, як ти просила. Що тепер ще?
Ти маєш виконати оператора.
Що?
Ти маєш викинути оператора.
Іди до дупи зі своїми завданнями.
Але так ти грошей не получиш, молодий чоловіч.
Файн. Що, буду жити простим життям. Чвня! Кантумі. Поїхали. Ну, все, ладно, давай тобі пока.